Були собі старенькі стільчики, такі кволі та сумненькі стояли, та доживали свої останні дні. І не думали вони, що чекає їх світле майбутнє, зігріте, <clears throat> не будемо уточнювати чим, проте саме так розпочалася історія їх другого життя. Розібрали їх до дощечок, добренько оглянули та полікували усі тріщинки та хвороби. Потім обережними рухами зашкурили їх та підготували під фарбування, нанесли перший прошарок фарби, а потім і другий. Такі вони вже зовсім гарненькі-гарненькі стали. А от і сам процес нанесення фарби. Фарбуємо, фарбуємо так добренько, щоб не було прогалин взагалі, щоб вони були майже як нові. Беремо кісточку і мазюкаємо, мазюкаємо, мазюкаємо. Бачите, яка краса. Під теплим сонечком швидко стільчики висушилися та стали виглядати вже значно краще. Замінили поролон та тканину і вуаля! Ну хіба ж не красунчики, що скажете?